Христос Воскрес! 265-й день війни. І сьогодні хочу на основі Слова Божого, щоб ми поміркували про те, що є публічним і що відбувається за кулісами. Колись Христос сказав своїм учням, це Євангелія від Матфія, 10 розділ з 24 вірша. «Учень не більший за вчителя, а раб понад пана свого. Доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його. Але не лякайтеся їх, немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі. Що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам занапастити в геєні. Чи не два горобці продаються за гріш, а на землю із них ні один не впаде без волі Отця вашого. А вам і волосся все на голові пораховано». Чому Ісус це говорить своїм учням? Для того, щоб зміцнити їх, тому що їх очікують переслідування. І ті, хто їх переслідує, вбиває, будуть вважати, що виконують волю Божу, а їх будуть називати слугами сатани. Чи не так недавно пропагандисти Рашистської Федерації заявили, що вони не більше, ні менше, але, знищуючи український народ, воюють із сатаною. Христос каже, доволі для учня, коли буде він як учитель його, а раб як господар його. Коли Вельзевулом назвали господаря дому, скільки ж більше назвуть так домашніх його. Ви пам'ятаєте, що коли Ісус виганяв бісів, книжники, фарисеї звинуватили його, що він це робить силою Веєльзевула. І тому він попереджає своїх учнів, що і їм потрібно очікувати подібних звинувачень. І потім каже, але не лякайтеся їх, немає нічого захованого, що воно не відкриється, ані потаємного, що не виявиться. Відкриється, як і помисли людей, їх злі задуми часто, так само відкриється і правда Євангелії Божої. Тому Ісус каже, що кажу я вам потемки, говоріть те при світлі, що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах.
Сьогодні багато українців з одного боку мають радісні почуття, тому що звільнено Херсон, і незважаючи на втрати і важкі бої, які продовжуються на Донецькому напрямку, це радість і це досягнення. І коли вчора в Херсоні побував президент разом з військовим керівництвом, це дуже публічно, це публічний знак, і як багато писали, говорили, що російські пропагандисти в істериці. Як це так? От так Зеленський взяв і приїхав в Херсон. Звичайно, що це дуже показово, це публічно, це такий демонстративний акт того, що Україна повертає втрачені території. Це знакова подія, звичайно. Але українців також хвилює, а що ж відбувається за кулісами, що там обговорювали представники Росії і Штатів у Турції. Чи говорили тільки про ядерну зброю, чи, можливо, там були якісь варіанти, щоб вмовляти Україну до компромісів, щоб, наприклад, Україна погодилася, щоб Крим залишився під окупацією Росії. І українців тривожить, що хтось за спиною України може домовитись про щось, чи, допустимо, наше керівництво може піти на якісь такі кроки, які нам не дуже подобаються. Звичайно, звучать різні заяви, як заявив Залужний, що українська армія не збирається погоджуватися з будь-якими компромісами. Нас хвилює те, що відбувається за кулісами, тому що, звичайно, є те, що відбувається, скажімо, публічно, публічні заяви, наприклад, на G20 чи 19, і є ті зустрічі на полях, а є ще зовсім, так би мовити, кулуарні, таємні якісь переговори. І це може нас хвилювати. І, звичайно, для цього є підстави, тому що ми розуміємо, що світські правителі і кожна країна діють часто не керуючись якимись високими моральними прагненнями, а керуються своїми інтересами, часто амбіціями, часто гордістю. І з цього багато що виходить. Сьогодні хочу сказати, нагадати нам, як християнам, про те, що є те, що люди бачать, і є те, що робить Бог. Тому люди можуть за кулісами про щось домовлятися, але є ще те, що відбувається, так би мовити, за духовними кулісами. Тому що люди схильні бачити тільки видиме і тлумачити його, ну, так, як їм здається, так, як виходить з їхніх переконань, з їхніх цінностей. Але є те, що робить Бог, і це має бути підбадьоренням для нас, щоб молитися, щоб не падати духом, щоб підтримувати наших воїнів і молитися за наших правителів, розуміючи складність тих різних факторів, які діють в світі на горизонтальному рівні, але й враховуючи фактори, які діють на вертикальному рівні. Прочитаємо кілька текстів Святого Письма, які нам показують з одного боку дію людей, з іншого боку дію Бога. І ці тексти знайомі для вас, просто ми їх згадаємо. Один з самих таких цікавих текстів знаходиться в книзі «Буття». Буття, і це буде останній розділ Буття, 50-й, і ми прочитаємо вірш 20. Це дуже цікавий текст, тому що це брати Йосипові вже після смерті батька Якова бояться все ж таки, що Йосип буде їм мстити за те, що вони зробили проти нього, і приходять і нібито передають йому волю батька. Йосип прекрасно розуміє своїх братів, і він їм каже: «Не бійтеся, бо хіба ж я замість Бога?» І далі ось наш 20-й вірш, Буття 50:20. «Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добро, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ». Ви знаєте, що брати хотіли вбити Йосипа, закінчилось тим, що продали його в рабство, але Йосип став другим після фараону, і весь його рід, його брати були врятовані від голоду через нього. І от цікаво, тому що в деяких перекладах перекладачі переклали так, що ви задумали були на мене зло, але Бог обернув те в добро. І деякі люди, значна частина християн, вірять, що Бог перетворює зло в добро. Але насправді там цього не сказано, і навіть коли переклади вживають слово «обернув», то вони не говорять про те, що Бог перетворив зло в добро. Насправді, івритське слово, яке там є, його перше значення – це щось ткати, плести. І друге значення, переносне, це вже щось задумувати, якийсь задум. Так от у братів Йосипа, звичайно, був задум на лихе, на зло. Але у Бога, якщо перекладати буквально, ви задумали на зло, а Бог задумав на добро. У Бога свій план, і він використав це зло, яке зробили брати, щоб здійснити свій план на добро. Але це не значить, що зло перестає бути злом. Брати Йосипа були відповідальні за те зло, яке вони зробили. Так само, як і Росія відповідальна за те зло, яке вона робить. І світові правителі держав, вони відповідають і будуть відповідати за те зло, яке вони роблять. І навіть якщо їхні задуми в кінці кінців приведуть до чогось, що може, ну, хоч якоюсь мірою здатися позитивним. Бог знає серця. Тому будемо пам'ятати це, що Бог не називає зло добром, і Він ніколи не перетворює його в добро. Кожен дасть відповідь перед Богом. І тому братам Йосипа було потрібне покаяння, і простити їх міг тільки Йосип. І коли ми говоримо про оце публічне і закулісся, є те, що люди публічно кажуть, є люди те, що вони думають і роблять. Наприклад, брати Йосипа думали, що ніколи не відкриється те, що вони зробили, і вони Якову представили це, що ну, дикий звір роздер Йосипа, пам'ятаєте ви, вони принесли одежу, заплямовану кров'ю. І це була велика трагедія для Якова, він плакав. І це було те, що вони зробили публічно. Але немає нічого таємного, що не стане явним. І коли вони прийшли в Єгипет, перший раз, другий раз, і Йосип відкрився їм, вони зрозуміли, що вони не можуть втаїтися. І важливо пам'ятати, що ми, як люди, бачимо події горизонтально і бачимо їх частково, але є те, що відбувається за кулісами. Наприклад, Йов бачив ті великі нещастя, які на нього навалилися. Він чув нерозумні слова своїх друзів, які збільшували його біль і провокували оправдувати самого себе.
Але йому не було відкрито, що там відбувається, як сатана приходив до Бога, як сатана говорив, що Йов любить Бога тільки за ті матеріальні благословіння, які Бог дає. Це відбувалося, так би мовити, за кулісами. Йов цього не бачив, але він хотів тільки одного, він прагнув Бога. І в кінці кінців його слова, незважаючи на всю бурю його емоцій, виявились справедливіші, ніж слова його друзів. І ми з вами вже читали, але я думаю, що варто ще раз згадати, книга Даниїла нам трошки відкриває, не для того, щоб ми знали всі подробиці, але щоб ми розуміли, що перед Богом цінно йти його дорогою, цінно молитися. Даниїл великий заступник за свій народ, він молиться, його турбує доля народу. Він отримує відповідь у видінні. Причому це видіння настільки величне, що, хоча можливі різні трактування, і хтось каже, що це 10 розділ Даниїла, що той, хто йому з'явився, це такий величний ангел, але те, як він описано, нам нагадує видіння Бога і видіння Месії Христа, які є в Писанні. Так от, цей посланник, видіння якого настільки божественно, він каже до Даниїла. Це 10 розділ Даниїла з 11 вірша. «І сказав він до мене: Даниїле, мужу любий, зрозумій ті слова, що я скажу тобі, і стань на своєму місці, бо тепер я посланий до тебе. А коли він говорив зо мною це слово, устав я й тремтів. А він промовив до мене: Не бійся, Даниїле, бо від першого дня, коли ти дав своє серце, щоб зрозуміти видіння, і щоб упокоритися перед лицем твого Бога, були почуті слова твої, і я прийшов ради твоїх слів. Але князь Перського царства стояв проти мене 21 день, і ось Михаїл, один із перших начальників, прийшов допомогти мені, а я позоставив його там при начальниках перських царів. І прийшов я, щоб ти зрозумів, що станеться твоєму народові в кінці днів, бо це видіння ще на наступні дні». Трішки перед нами відкрита завіса для того, щоб ми розуміли трішки те, що відбувається на вертикальному рівні. І це має спонукати нас, по-перше, до вірності, тому що Бог виконає свій задум, і одного разу все таємне стане явним. По-друге, це має спонукати нас, щоб ми не падали духом, але продовжували бути вірними Богу, кожен на своєму місці, і продовжували молитися.
В цьому розділі ще говориться: тепер я вертаюсь, щоб воювати з перським князем, а коли вийду, то ось прийде грецький князь і так далі. Тобто є земні правителі, є ті сили і начальства, є демонічні ці сили і начальства, які намагаються через земних правителів зводити людей, виконувати свою волю. Але це ще не все. Є ангели Божі, які їм протидіють, і відбувається складна духовна взаємодія. І саме тому не кожна держава перетворюється в звіра, який вимагає поклоніння собі. Вдається тою чи іншою мірою зберігати порядок і основні засади справедливості. І тоді держава розглядається як Божий слуга. Тому ми не маємо дивитися дуже плоско на все, але розуміти, що відбуваються складні взаємодії. І є те, що робить Бог. Тепер давайте подумаємо про те, що відбувалось публічно в Єрусалимі, і як люди могли бачити це. Коли Ісус помер на хресті, це було видимо, це було публічно, вороги торжествували, і вони думали, що це все. І навіть учні не розуміли духовної суті цих подій. Для них це виглядало як поразка. Тому ці двоє, що йшли в Еммаус, вони були сумні. І коли Ісус, невпізнаний ними, приєднався до них, воскреслий Ісус, вони сказали: ну хіба ти єдиний, що не знаєш, що відбулося цими днями? Ми ось очікували, що це Месія, що це той, хто визволить Ізраїль. І Ісус їх докорив, що вони запеклі серцем, не хочуть вірити в те, що говорили пророки, і почав їм виясняти Писання. І в цьому процесі серця у них горіли. Чому? Тому що вони стали розуміти духовну суть, що так і було заплановано. Первосвященники вчинили велике зло, і це залишається злом. Іуда вчинив велике зло і закінчив самогубством. Пилат вчинив зло. Бог не виправдовує їх, Бог буде їх судити. Але одночасно відбувся великий задум Божий. Це була не поразка, це була перемога якраз над тими властями, начальствами, сатаною. І ця перемога була явлена для учнів насамперед. Ісус не з'явився воскреслим ворогам. Чому? Тому що Бог не хоче вимушеної покори. Бог діє через жертву Ісуса Христа, через силу Його Воскресіння, через Духа Святого, якого Він посилає, щоб до себе покликати через Євангелію вірних, щоб ця покора була з любов'ю, з подивом, з пізнанням Божої любові, а не просто по примусу. Одного разу Воскреслий Ісус в своїй великій славі з'явиться всім, тоді всі перед Ним попадають. Але Бог бажає, щоб на протязі ще багатьох віків люди наверталися до Нього і люди пізнавали Євангелію, яка в тому, що Син Божий, той, ким створений світ, для кого створений світ, що Він пішов на хрест, щоб понести гріхи наші, Бог поклав на нього гріхи всіх нас. Це те, що люди не бачать своїми очима. Це те, що вони не можуть зрозуміти, поки Дух Святий через Слово Боже не відкриє. Це те таємне, що сховане, але Ісус бажає, щоб воно стало явним через проповідь. Тому апостоли, як Він і сказав, проповідували на дахах, проповідували явно. І тому в діях святих апостолів, коли молиться перша церква під час перших гонінь, вони згадують Псалом 2 про царювання Месії. І в діях святих апостолів в 4 розділі сказано так, з 26 вірша. «Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті оцім проти отрока святого Твого Ісуса, що його намастив ти, Ірод та Понтій Пилат із поганими та з народом Ізраїлем, учинити оте, що рука твоя і воля твоя наперед встановили були, щоб збулося». Ми маємо розуміти цей духовний сенс. Коли апостол Павло був ув'язнений, і Бог відкрив можливість, щоб він проповідував царю Агріппу, римському наміснику Фесту, він звернувся до царя Агріппи так. Це 26 розділ Дій святих апостолів. І там 26 вірш, 26-26. «Цар бо знає це, до нього з відвагою я й промовляю, бо не гадаю я, щоб із цього що-будь сховалось від нього. Бо не в закутку діялось це». Не в закутку діялось. Тобто Агріппа чув про смерть Ісуса і чув про те, що апостоли звіщають Його воскресіння. З того часу так продовжується. Люди не бажають приймати цього духовного бачення, воліють, ви пам'ятаєте радянську пропаганду, коли було модно говорити, що та такої особи, як Ісус, взагалі не було. Але неможливо історичні факти так перекручувати. Тому останнім часом ті, хто не бажають вірити, кажуть, так, Ісус був, його дійсно розіп'яли, ну, але це був такий вчитель моралі. Насправді, Бог бажає, щоб на дахах звіщалось те, що точно знали апостоли, те, що вони чули, бачили своїми очима, воскреслого Ісуса, вони торкалися Його. І саме через проповідь Євангелії ми пізнаємо, що оті сили і начальства демонічні переможені. І останнє слово не за хитрістю, не за обманом, не за грубою силою, останнє слово за Богом. Тому благословенні ті, які в цьому світі, де так багато різних впливів, так багато цих закулісних домовленостей яких, але не падають духом, продовжують йти за Богом, моляться і самі бачать сенс свого життя тільки в тому, щоб бути поєднаними з Ісусом Христом, знати прощення, яке Він дає, знати Його силу Його Воскресіння. Давайте прочитаємо ще в посланні апостола Павла до Колосян, це другий розділ, і прочитаємо там з 12 вірша. «Ви були з ним поховані у хрещенні, у ньому ви й разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним, простивши всі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас. Він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Роззброївши влади й начальство, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті». Він знищив рукописання проти нас, тобто був справедливий присуд закону, ми порушники закону, ми заслуговували смерті, але він поніс на собі наше покарання і таким чином повністю заплатив за наші борги. І одночасно роззброїв влади й начальства, тому що переміг сатану, який маніпулював постійно страхом смерті. Ті ж, хто довіряється Ісусу Христу, знають, що ворожа куля і ті страждання, яких нам можуть завдати, І дехто пройшов через ці страждання. І народ України проходить через важкі випробування. Але дуже важливо, щоб ми бачили не тільки те, що можуть робити люди, не тільки те, як люди можуть таємно домовлятися, і щоб нас не гортав страх, але щоб ми продовжували молитися, щоб ми продовжували молитися за наших воїнів, щоб Бог зміцнив їх, зберіг їх, щоб Бог дав мудрість командирам всіх рівнів, щоб накази були мудрими і своєчасними, щоб Бог діяв в серцях наших правителів, а Він може це робити. Він смирив Навуходоносора, Він спонукав перського царя видати відповідні накази, і Він може приводити до істинного покаяння правителів. Таке також в історії було і може продовжуватися. Тому нам потрібно молитися, тому нам потрібно чинити далі добро, підтримувати наших воїнів, підтримувати тих, хто страждає, і мати духовне бачення. Одного разу все таємне стане явним. Ісус вернеться в славі. І тоді всі переконаються, що Євангелія Божа – це були істинні слова, які відповідали фактам. Що там в Єрусалимі не просто невдало закінчив життя вчитель моралі. Ні, там на хресті висів Син Божий. Бог, який втілився для того, щоб спасти своє творіння. І блаженні ті, хто цю таємницю знають. Блаженні ті, хто йдуть за ним, бо настане той момент, коли все таємне стане явним. І як Павло написав в посланні до Коринтян про премудрість Божу. Це другий розділ першого послання до Коринтян. А ми говоримо про мудрість між досконалими. Але мудрість не віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці, приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу, яку ніхто з володарів цього віку не пізнав. Коли б бо пізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави. Але як написано, чого око не бачило, й вухо не чуло, і що на серце людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його. А нам Бог відкрив це своїм Духом. Настане момент, коли це буде відкрито всім. І це буде момент слави Божої, це буде прославлення Божих дітей разом з Ісусом Христом. Хай Господь благословить вас, зміцнить вашу віру, засяє на вас своїм світлим лицем, і нехай мир Божий береже ваші думки, серця У Христі, що дуже важливо в наш буремний час. Продовжуємо молитися, продовжуємо чинити добро і пам'ятаємо, Бог сильніший, Бог премудрий, і все таємне стане явним. Амінь.